Для когось ця ніч остання, і ранок вже не прийде, не буде уже розкаяння, хтось прощення вже не знайде, не гляне хтось більше в очі, не скаже хтось більше слів. Чи вдень, а чи серед ночі припиниться дивний спів. Ще вчора були в нас плани на місяць, на день, на рік, а сьогодні когось не стане, і зупиниться часу лік. Ми не знаєм, коли це буде, ми не знаємо день і мить, та відходять у вічність люди, і від цього нам всім болить. Покидають цю землю люди, й ми не можемо це змінить. Ми не знаємо, що завтра буде, чи ми зможемо очі відкрить. Тільки знаю, що смерть не закінчення, це початок нового життя. Після смерті чекає вічність нас, та не всі будуть у Христа. Та допоки живі, ми можемо свою вічність самі обирать. Де ми будемо? Разом з Господом чи без нього в вогні страждать? І цей вибір лиш нам лишається, тільки ми в силі щось змінить. Хай єство до Христа звертається, бо, можливо, лишилась мить і зустрінеться серце з вічністю, і зупинить свій довгий біг. І в секунду одну зупиниться, і душа перейде поріг. Ми живі, і ми вибір маємо, кожен день наче новий шанс, бо коли прийде смерть, не знаємо, тож цінуймо від Бога час. Бо для когось ця ніч остання, і ранок вже не прийде. Тож за днів, доки є дихання, хай душа наша Бога знайде.